Так, готово. Готово, кажу.
Угу. Говорити, да, друзі?
Да.
Друзі, сьогодні рада знову бачити вас тут, у прямому ефірі. Рада зустрітися з вами ще раз. Із попереднього ефіру пройшов вже цілий тиждень, і я отримала багато повідомлень, багато запитань в особисті, і думала, якою тему сьогодні краще торкнутися. Вибрала те, що для мене таке більш близьке, і те, що десь перетинається із вашими запитаннями. І думаю, що актуально і для багатьох із вас це про сприйняття реальності, про ту глибину реальності і як відрізнити отой реальний світ, який підкріплюється зовнішніми фактами, від ілюзорного світу. І думаю, що кожен для себе сьогодні знайде якісь певні усвідомлення, певні інсайти, як це зараз прийнято називати. Але хочеться розпочати з того, знаєте, з такого більш якогось глобального, більш масштабного, що насправді, як створена сама людина, тому що від цього дуже багато залежить, оскільки ми будемо торкатися сьогодні таких і наукових підходів, оскільки я науковець, по-іншому просто не можу. Тому що мені цікаво, як поєднувати ті речі, які відбуваються, із таким науковим підґрунтям. Кожна людина взагалі прийшла в цей світ із певною задачею. Отам, коли ми поселялися, наша душа поселялася в те тіло, ми десь там Творцю обіцяли, що я буду виконувати оту й ту задачу. Чому? Тому що душа наша, душа людська, вона може еволюціонувати тільки перебуваючи в тілі і доторкаючись до матеріального світу. Яким чином доторкаючись? Через реакції. Через те, як ми реагуємо на цей світ, відбуваються певні зміни всередині людини, тому що кожна реакція людини, вона підказує, на що її варто звернути увагу. Тому кожна людина, взагалі я так сприймаю людей, і що кожна людина – це шедевр. І в кожної людини є своє місце на цій землі і є певна задача, вирішуючи яку людина зростає, вдосконалюється, те, що ми називаємо розвитком. І кожна людина тому запрограмована саме на те, щоб виконати певну задачу. І це я можу назвати така, як заводська прошивка, так? Природна потреба кожної людини. І якщо людина знаходить оту задачу, яку їй важливо виконати в цьому світі, ото тоді включається натхнення, їй хочеться то робити, вона розвивається, вона отримує задоволення від життя. Але в мене питання до вас, чи кожен насправді знає, для чого він прийшов у цей світ? І яку місію, яку задачу йому важливо виконувати для того, щоб самовдосконалюватися і приносити через самовдосконалення, приносити в цей світ щось хороше, проводити оту любов, створювати щось для того, щоб світ покращувати. Я розпочала з таких глобальних, широких речей для того, щоб зрозуміти, що за цим насправді стоїть для кожної людини. І от якщо є певна задача, певна місія у людини, то, звичайно, кожна людина сприймає цей світ через свою призму, через ту задачу, яку вона виконує. І якщо людина не знає, чим їй займатися, не знає свого призначення, не знає своєї місії, то вона намагається реалізуватися через інших людей. Як саме? Намагається змінювати інших людей, якимось чином впливати на інших людей. І оскільки це неможливо зробити, то тоді відбувається наступне. Відбувається розчарування, відбувається самоїдство, образа на весь світ, десь вмикається лінь. І тоді людина каже, що я одна така ідеальна, я одна така хороша, а всі такі погані, що я, мабуть, десь не звідси прилетіла на цю землю чи прилетів, бо всі погані. Але чи є насправді це правдою? І ось тут ми плавно переходимо до сприйняття реальності. Ось ця людина, наприклад, сприймає світ, сприймає взагалі життя, ситуації свої життєві через свою призму, через якусь свою реальність, чи через ілюзію. Бо насправді це мозок малює якусь певну реальність, виходячи із тих життєвих переживань, які вже були до того, які записалися на підсвідомому рівні. У іншої людини інша реальність. Як же зрозуміти, яка та реальність має бути для кожної людини? Насправді, якщо би ви запитали мене, а що таке для мене реальність, я би сказала, що це отой внутрішній світ, Отой мій, бо насправді реальність вона не зовні, вона не в матеріальному світі. Насправді реальність вона всередині кожної людини. І ось коли ми хочемо змінити щось в своєму житті, то важливо подивитися всередину себе на оту свою реальність, яка складається із певного життєвого досвіду, із певних переконань, які там людиною не усвідомлені, але які нею керують насправді. І коли людина каже: ой, я така нещасна, така, в мене і то не складається, і то, ну це ж така реальність, я ж живу в такій реальності, це ж ви ж подивіться, скільки людей там страждає, чи ще щось, скільки людей бідних і так далі, то про що йде мова? Про те, що ця людина сприймає світ із своєї внутрішньої реальності, тому що те, що вона бачить зовні, те, в яких умовах людина проживає, то є відображення її внутрішньої реальності, отих переконань, отого життєвого досвіду, її предків, родових ліній, отам воно все наскладалося всередині, і воно людиною керує. І тоді маємо те, що маємо на виході, тому що матеріальний світ, він лише допомагає, підсвічує, відображає те, що знаходиться всередині людини. Якщо взяти от кожного з нас і попросити кожного описати свою реальність, от реальність, опиши реальність, в якій ти живеш, в кожного це буде якась своя історія, в кожного буде своє бачення, і кожний сприймає світ по-своєму. Хтось бачить страждання, а хтось бачить можливості, хтось бачить успіх, а хтось бачить, та ні, це ж ви що, це ж успіху немає, і взагалі цей світ, він такий цинічний, він брехливий, він ще якийсь, а хтось скаже, ні, ви подивіться, скільки людей таких розвинених і чесних. І це кожний буде говорити із своєї реальності, з того, що бачить. І що ж тоді відбувається? От, наприклад, до мене, як до коуча, приходить велика кількість людей, я працюю з людьми, чую багато історій і чую про реальність кожної людини, яка вона є насправді у кожного, у кожного дійсно вона своя. І люди намагаються, більшість людей намагаються змінювати своє оточення, впливати якимось чином на оточення, намагаються змінювати обставини, в яких живуть, там переїжджають в інші країни, переїжджають, якщо це в межах своєї країни, в інше місто, намагаються змінювати роботу. Але що маємо в результаті?
Незалежно від країни, от навіть якщо хочеться, так, отут все не влаштовує, все, їду в іншу країну і там починаю все з нуля, буде те саме. Куди б не тікали, хоч на Марс, хоч на місяць, буде те саме. І, можливо, навіть іще більш нестерпне. Чому? А тому що те, що маємо зовні, знову ж таки, то є відображенням внутрішньої реальності. І тому, якщо людина приходить і каже, я хочу щось змінити, змінити свої дії, змінити там щось там в матеріальному, то це ніколи не спрацює. Тому що все рівно оте, що знаходиться всередині людини, оті переконання, оте, у що вона вірить, і отой досвід, він все рівно буде керувати людиною, що б людина зовні не робила. Якщо вона навіть копіює якусь успішну людину, хоче стати такою, як вона, вона копіює, все робить. І в неї не вийде, тому що є своє оте щось невидиме, про що людина в собі всередині не знає, і буде воно спрацьовувати. І не вийде так, як у тієї людини, в якої виходить. І тоді включається заздрість. Ага, він такий-сякий, він, мабуть, нечесним шляхом того всього досягнув. Чи ще якісь там фантазії вже інші можуть включатися. То як же діяти, що робити? Коли приходять до мене люди, я пояснюю цей момент і запитую, яких змін насправді хочеш. Чи дійсно ти хочеш змін? Наскільки готовий подивитися в свою реальність, в оту внутрішню реальність, яка є всередині тебе. І тоді, якщо людина виявляє проявляє сміливість і своє бажання заглянути в оту свою реальність, то тоді працюємо із тим, що ж насправді стоїть за отими змінами, і що ж насправді може змінити отой реальний світ, який буде відображати уже нову себе. І здається, що це дуже складно. А в мене, знаєте, виникло запитання. А що складніше? Змінювати іншу людину чи змінити щось в собі? Якесь, можливо, навіть одне чи двоє, це вже буде взагалі фантастично, переконань, які є неробочими, які працюють не на благо всередині людини.
Я би відповіла, якби мене запитали, я би відповіла наступне, що змінити когось, ну це взагалі нереально. Навіть коли хочемо вплинути на своїх дітей, змінити своїх дітей, ми можемо їх переконати в чомусь, там, навчити чомусь, але змінити ніколи. Ніколи ніхто нікого не може змінити, поки сама людина того не захоче. Ми можемо лише допомогти людині. І це насправді дуже складно. Ну, це нереально. І люди, котрі хочуть, там, знаєте, кажуть, о, це ж вони такі-сякі, я оце на них хочу повпливати. То це насправді така неподйомна задача. І саме тому людина отримує як зворотній зв'язок ще більше розчарувань, ще більше самоїдства, ще більше образ. І це відображається на якості її життя. Тому набагато легше, коли подивитись туди, що реально можна змінити. А можна змінити себе всередині. Яким чином? Вивести оті неусвідомлені моменти, отой досвід, який є уже непродуктивним, змінити його на інший. Якщо є якісь переконання, що таке переконання? Це те, у що вірить людина і що вона вважає правдою. Але ж у кожної людини своя правда, і кожна людина вірить у щось своє. І те, у що людина вірить, те вона й отримує у реальному житті. І якщо змінити оту віру всередині себе, на щось інше переключити, да? То тоді відбуваються фантастичні зміни у реальному житті. І це насправді не залежить від зовнішніх умов, від того, де перебуває людина, де живе, тому що тоді якимось фантастичним чином людина може переміститися в інше місце, те, яке буде відповідати отому її внутрішньому світу, отій своїй реальності. Тому все, що відбувається з людиною, все, що відбувається навколо неї, <coughs> вибачте, все, що відбувається і у стосунках, і відображається на якості життя, на рівні життя, на тих подіях, які з людиною відбуваються, це все відображення внутрішнього світу людини. І зовнішні моменти, вони допомагають людині звернути на щось увагу. І реакції, як людина реагує, це також, я їх називаю помічники.
Все, що відбувається зовні, весь матеріальний світ, люди, яких ми зустрічаємо, наші реакції, як ми реагуємо на те, що відбувається на інших людей, це все помічники, які допомагають людині звернути увагу на щось всередині себе. І це про те, що прийшов час змінити оте, що є всередині себе. Тому, коли до мене приходять на коуч-сесії люди, а до мене приходять в переважній більшості, ну, рідко на такі одиничні сесії, а зазвичай це така комплексна контрактна робота на серію сесій від 7, від 9, буває і по півроку навіть, але це про тих людей, які дійсно налаштовані на зміни, тому що, знаєте, так, по бистрячку, ну, таких особливих змін навряд чи вони відбудуться, хоча буває по-різному. То і запитують, а з якими запитами ти працюєш, на якими темами? То я говорю про те, що я працюю із людиною, я працюю із особистістю, і з отим її стержнем, з отею її основою, з отим її внутрішнім світом, внутрішньою реальністю. І неважливо, через який запит до мене людина прийде, чи то стосунки, чи то там якихось хоче змін, чи грошей хоче, чи в матеріальному житті хоче щось змінити, чи хоче там роботу змінити, та будь-що, будь-яким запитом хоче розібратись, неважно, знаєте, неважливо, якою дорогою вона до мене прийде. Тому що коли я працюю з особистістю, то тоді зміни відбуваються у всіх сферах життя. Якщо змінюється одне якесь переконання, людина перестає у щось вірити, а в щось інше, в нове починає вірити, і вона це усвідомлює, то, наприклад, там в стосунках з кимось, то це відображається і на інших сферах життя, і на якості життя. Тому це працює саме так. Не можна, знаєте, якщо не працюють два крила, не можна одне вилікувати, а друге ні, воно так не спрацює. Важливо знайти отам, оту точку дотику, де її саме налагодити, і запрацюють обидва крила одночасно, і тоді можна полетіти. То це саме те, із чим я працюю, і це насправді набагато цікавіше. І ще один момент, який я хотіла би зараз озвучити, що саме за отими неусвідомленими переконаннями, за отим, у що вірить людина, і те, що не додає її, не підвищує рівень її життя, Насправді за ним стоїть щось дуже цінне і щось важливе. І особливо, знаєте, мені подобається працювати, коли людина із страхами приходить, із страхом, от вона боїться. І коли виясняєш, а що ж там за тим страхом насправді приховано, то, як правило, то отам такий дуже цінний, важливий ресурс, який змінює її реальність всередині, коли ми там відкриваємо, а що ж за ним. І зміни через деякий час відбуваються і зовні. Зміни зовнішні відбуваються не миттєво. І це те, на чому варто сфокусувати вашу увагу. Усвідомлення, вони відбуваються миттєво. Раз, і людина щось усвідомила, і воно пройняло. О, а як же я цього не бачила чи не бачив? А в реальному житті це обов'язково відобразиться, але не в цю хвилину, не в цю секунду. Чому? Тому що матеріальний світ, він більш інертний. Йому потрібно трошечки більше часу. Духовний світ, він дуже швидкий, та внутрішнє, воно миттєво відбувається. А у матеріальному це займає якийсь проміжок часу. Тому я хочу звернути вашу увагу і на такі моменти, тому що це також, коли про них не знати, то також можуть бути певні розчарування від очікувань таких миттєвих змін. Але зміни обов'язково будуть. Коли зміни відбуваються всередині, вони обов'язково будуть зовні. І буде інша реальність. Тому питання до вас, в якій реальності зараз ви знаходитесь? Чи то ваша реальність, чи, можливо, то ілюзія, яку малює ваш мозок? І я буду дуже вдячна за ваші коментарі. Я буду дуже вдячна за ті запитання, які, можливо, виникли у вас після моєї розмови із вами. І ставте питання, пишіть в особисті. Приходьте на сесії. Я впевнена, що буде цікаво. Це для тих, хто хоче покращити свою реальність і жити іншим життям, більш якісним, незалежно від зовнішніх умов і зовнішніх факторів. Бо це все більш ніж реально. Тому